Сьогодні небайдужі львів'яни проявили толерантність до людей-аутистів і зробили невеличкий крок для зближення із ними, одягнувшись у блакитне. Аутистів люб'язно називають дітьми дощу, а символом Міжнародного дня інформування про аутизм є синій колір та його відтінки.
До нас звернулися батьки, діти яких вчаться в спеціальній школі, і вони кажуть, от в світі є така ініціатива, там Париж підсвічується синім, в Польщі передягаються в смерфів, виїжджають на роверах на вулиці і так далі. Давайте щось зробимо у Львові.
У мене так само багато знайомих таких діток і дорослих людей, і надзвичайно приємно їм допомагати і показати, що ми з ними солідарні. Тобто вони ніби нічим від нас не відрізняються. Дуже хочеться їм допомогти і зробити так, щоб вони це відчули, насправді відчули.
Я прийшла підтримати тих діток. Я знаю, що їм непросто, їм важко. Я от зараз переконалась, бо до того я навіть я не бачила їх, не спілкувалася з ними. І це моя така підтримка.
Зазвичай діти-аутисти схильні до точних наук, малювання, музики. Одним із таких хлопчиків є Артур. Для мами він звичайна дитина, просто трохи інша.
Ну, власне, у нас спостерігається цікавість музикою і комп'ютером, тобто от програмування. В сім'ї так поставлено, що в нас ніхто не відноситься до дитини як до якоїсь особливої. В мене двоє особисто дітей, тобто він нормально бавиться з молодшою сестричкою, як звичайна дитина.
Подружитись з аутистом непросто, хоч і не вимагає особливих зусиль. Такі діти дуже добре відчувають любов і хороше ставлення, і лише тоді відкриваються по-справжньому. Більше люблять спілкуватися вживу, та з віком цей інтерес спадає.
Коли вони діти, вони діти. А, звичайно, коли вони дорослішають, вже становляться підлітками, то як би то не було важко сприймати, але вони одинокі. Так? І це є дійсно біда, бо звідси і депресія, звідси. І може соціальні мережі то є вихід для спілкування. І це є практика дуже багатьох країн в світі.
Багато із дітей так і залишаються невербальними, а соціальні мережі допомагають їм вливатися у суспільство і залишатися його частинкою. Нагадаємо, що 2007 року Генеральна асамблея ООН оголосила 2 квітня Міжнародним днем поширення інформації про проблему аутизму. День був встановлений для того, щоб підкреслити важливість допомоги аутистам для підвищення рівня їх життя. Спеціально для «Твого міста» Вікторія Михальчук та Денис Вовк.